Привіт! Я Антон, редактор української Вікіпедії. У цьому відео я розповім про Вікімандри, що це таке, чим вони відрізняються від Вікіпедії і як ви можете їх редагувати. Вікімандри – це вільний багатомовний інтернет-довідник, присвячений туризму. Він підтримується волонтерською спільнотою і фондом Вікімедіа. Україномовна версія Вікімандрів існує з дві тисячі дванадцятого року, а перша започаткована стаття була про Європу. Якщо ви вже маєте обліковий запис у Вікіпедії, реєструватись окремо у Вікімандрах не потрібно. У Вікімандрах пишуть статті про туристичні місця різних географічних рівнів, від материків до районів міст і національних природних парків, а також про маршрути і аеропорти. А ще тут можна створити розмовник для однієї з поширених мов або написати статтю на загальну туристичну тему. Статті у Вікімандрах мають практичну цінність для мандрівників, адже тут вони можуть знайти інформацію про транспорт, пам'ятки, їжу, житло та інші важливі аспекти подорожі у певному місці. Типові розділи у статтях про туристичні дестинації називаються «Як дістатись», «Що відвідати», «Чим зайнятись», «Де поїсти», «Де зупинитись», «Куди далі». Їх необхідно заповнити, щоб стаття була самодостатньою і мандрівник міг роздрукувати її, взяти з собою в дорогу і використовувати під час поїздки. Крім цих, існують також інші розділи, наприклад, розділ «Зрозуміти», в якому пишуть про географічне розташування, менталітет і звичаї місцевих мешканців, кількість населення, коротку історичну довідку, клімат тощо. Проте багато тут писати не варто, розділ має бути лаконічним. На відміну від Вікіпедії, вікімандрам притаманна колоритніша мова і не вимагаються примітки і джерела. Також тут не прийнято додавати багато гіперпосилань і немає функції автоперекладу. У випадку статті про туристичний маршрут слід враховувати, що цей маршрут повинен містити чітко визначений перелік місць, які варто відвідати протягом певного часу, і добре продуману транспортну складову, а не бути випадковим набором точок на карті. У випадку розмовника стаття включає, по-перше, огляд мови з короткою історією, сферою використання, алфавітом, а також будь-якою іншою загальною інформацією про мову. По-друге, опис алфавіту і примітки щодо вимови. Ну і по-третє, список фраз з перекладом і транскрипцією. В більшості розділів у статтях про туристичні дестинації притаманний формат списків. Наприклад, у розділі «Що відвідати» матиме сенс перелік пам'яток, зокрема і тих, що охороняються ЮНЕСКО, музеїв, екскурсій, причому не лише в центральній частині міста, а й на околицях. Пишучи розділ «Де поїсти», доцільно створити перелік доступних у місті мереж закладів швидкого харчування, кафе і ресторанів, кав'ярень тощо. Для додавання об'єкту до списку того, що варто відвідати, використовуємо шаблон C, заповнивши усі необхідні характеристики. Важливо вказувати географічні координати, елемент об'єкту у вікіданих та назву статті про нього у Вікіпедії, якщо вона є.
У статтях Вікімандрів потрібно використовувати також і інші шаблони, розглянемо їх. Геошаблон на початку статей про туристичні дестинації Geo Latitude Longitude Zoom містить координати місця та масштабування. Шаблон MapFrame дозволяє переглянути у верхньому правому кутку сторінки динамічну карту об'єктів туристичного інтересу, попередньо доданих до статті. У Вікімандрах більше, ніж у Вікіпедії, уваги приділяється фотографіям, зокрема пейзажів, загального виду міста, вулиці чи характерних будівель. Важливими є панорамні банери з співвідношенням сторін сім до одного і високою роздільною здатністю. Для них використовується шаблон PageBanner, а поруч ще один шаблон CityBar для оформлення базової інформації про місто або будь-який інший населений пункт. Також часто використовується шаблон для автошляхів – автошлях, літера, цифра, зокрема у розділі «Як дістатись». Якщо ви створили окрему статтю у Вікімандрах про туристичну дестинацію, не забудьте додати посилання на неї до одноіменної статті у Вікіпедії, якщо така існує, користуючись шаблоном Вікіпосилання. Також додайте посилання на статтю до відповідного елемента вікіданих та відповідної категорії у Вікісховищі. Як і Вікіпедія, Вікімандри є колаборативним проєктом, тож інші волонтери можуть потім доповнити і покращити вашу статтю. Зверніть увагу, що у статті у Вікімандрах, зокрема про окремі містечка і села, варто створювати лише, якщо вони викликають інтерес у мандрівників і про них є достатньо корисної інформації. Не варто започатковувати статтю і залишати її з пустим шаблоном-кістяком. Також у Вікімандрах не прийнято створювати статті для окремих готелів, ресторанів або визначних пам'яток. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Шукайте більше у посиланнях в описі, підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі, щоб не пропускати корисні новини і можливості.